Привіт, любі друзі! Вітаємо вас на ранчо. І сьогодні пропоную поговорити про наші плани, так як були е, коментарі, питали, що ми тут будемо робити, то, в общем, я вам показую. Е, плануємо будувати хату замість цього старого сараю. Він е, поступово буде валитись, і ми його будемо заміщати новою будівлею. Ось ця передня частина нашого двору. Тут знаходиться е, хата наша стара глиняна, а ліворуч знаходиться старий сарай, який ми будемо переробляти. Десь приблизно вона буде розміру, тут, де я стою, буде закінчуватись тераса. І пішли зі мною. Оцей от простір до забора. Ми залишимо там по нормам, е, як треба, відстань від забора. І на цій території буде будуватись новий будинок. Зараз ми ще чекаємо документи, щоб нам доробили дозволи. Проекти вже є. Я потім вам покажу, як він буде виглядати. Це буде одноповерховий будиночок, цегляний, по наружі ззовні. Ми його поштукатуримо. Біленький колір і сіренька криша, сіренький дах, великі панорамні вікна. Дуже буде проста конструкція, двоскатний дах. І коли ми будемо заходити з подвір'я, наша хата буде знаходитись ліворуч, і праворуч знаходиться старий наш глиняний будиночок. Він так залишиться, буде декоративна собі хатинка, можливо, колись ми переробимо дах. Але це вже буде точно після того, як буде вже стояти тут новий будинок, тому що гроші то є гроші. Тут ми вже е, зробили каркас металевий для того, щоб на цьому місці був новий сарай. А речі, які зараз у нас лежать в старому сараї, ми маємо перенести туди. Замовили вже металопрофіль, він буде сірий, темно-сірий колір графітовий, і якась частинка буде зроблена під дерево, типу під фальшбрус. Металеві двері взяли у наших знайомих, вони їм вже не потрібні. Ми забрали таких дві частини. Спочатку думали, що з ними робити, а потім вирішили поставити їх тут. Це все пофарбується також сіренький. І Як бачите, <laughs> ще в нас каркас недороблений, а двері вже стоять. Тут далі, тут буде стояти вікно. Вікно також вже є. <laughs> Ми забрали в сусіда. <laughs> От, і буде тут у нас стояти віконечко пластикове. От. І буде велика така площа для зберігання речей. А тут буде накриття під дрова. Тобто тут буде дровітня, накрита, дах накритий, закриті стінки і простір, щоб складати гарно дрова.
Тепер ми приступили до фарбування каркасу. Показую вам фарбу, яку нам порадили в магазині, де ми придбали е, металопрофіль. Так, і всю конструкцію Саша пофарбував цією фарбою.
Так, і це розповім ще за наш загін, як ми його робили. Забетонували стовпчики. Іди ближче. От, тут забетонували стовпчики, їх поставили. А, ще не до кінця ми приварили сітку, а взагалі пішли. Так, приварили, прицепили. Взагалі пішло сімдесят метрів по периметру сітки. І для них двох цього зараз отако з головою достатньо. Я думаю, можливо, колись у нас буде поповнення. І там в кінці, в тій частині, буде стояти для них сарай, вольєр, стойло там для козочок і для курочок.
Також щодо питання, де саме ми проживаємо, скажу так, ми живемо в Вінницькій області за п'ятнадцять кілометрів від самого міста. Більш детально я не розповідаю зараз, тому що самі знаєте, які часи. Обрали це місце через те, що тут живуть наші друзі і була по сусідству класна ділянка.
А сьогодні пропоную зі мною зробити зону цю для відпочинку. Також застелим агроволокно і зверху, як вже все звично у нас, щебнем. Ну, я купляла агроволокно, але не звернула увагу на його колір. І купила білий. Тож буду робити те, з чим маю. Буду застеляти білим. Не знаю. Я читала, штучний інтелект каже, немає різниці. Побачимо.
Нами було прийнято рішення мульчувати все щебнем, тому що, по-перше, це зручний матеріал, дешевий матеріал, і зараз він виглядає, в принципі, трендово. Мені хочеться бачити свій сад більш такий до природного стилю. Основні кольори, які ми використовуємо в своєму саду, це білий, сірий, чорний та натуральне дерево, тому щебінь сюди гарно вписується.
Раз, два, три, чотири.
Це тобі треба як.
Раз, два, три. Так, і не завжди в нас виходить відкласти деякі термінові справи.
Мама. Да, конечно.
Так, звісно. Тому що є терміновіші справи, ніж клумби і будівництво.
Ага, да, конечно.
Так? Так, це дуже важливо.
Да.
Так, ось частинку я вже закидала. Можливо, пізніше ми придумаємо щось, щоб обгородити, щоб далі не сипався цей щебінь. От. Ну і тут вже в мене трошки ростуть рослинки. Потрібно буде поприбирати і там доробити під е, барбекюшницю також, вирівняти і все там засипати. Класно косити всю цю площу бензокосаркою, я вже навчилась її заводити. Вона їде автоматично сама, тобто мені не треба її штовхати. Можна натиснути на кнопочку і на клавішу, і вона сама собі їде. Але зараз я в роздумах все ж таки, як зробити площу газону меншою.
Короче, я тут розбираю. І тут такі буряни здорові. Конечно, середина здорово, здорові.
Ось з Маріком ми вже збираємо перший наш врожай редиски і салату. Також буду реорганізовувати свій город, тому що трошки не вийшло.
Що мені треба збирати? Мені треба буряни побільше, здорові і маленькі. Такі. О, кидай. Це дуже старо.
Покажи.
От маленька викидаю. От здорова. Викидаю цю. А це здорова.
Більше про город розкажу вже в наступному відео, як я там придумала, що буду переробляти. А це ми зробили, застелили також під дерева і кущі діляночки, щоб легше було вистригати траву між ними. Мої курчата бажають вам гарного дня, гарного тижня і до наступних зустрічей.